Так, наїздив я вже 400 з чимось кілометрів. Зараз покажу. Магазин Модуль Дрей, вроді би, так він називається, чи як. Не просто Модуль, а Модуль ще якось називається, я забув. 489 кілометрів. Откручуємо масличко. Ти ж падло. Зараз я його. Ах, пошла. Пошла, пошла. Щоб все було чики-пуки. О! О! Пошла жара. Чина! Пружинка, пам-пам, фільтрик. Ой, блін, пружинку не достав. Ну, коротше, міняю масличко, все таке як треба. Дякую вам за моцика, моцик служить поки мені чотенько, все як треба. Такий апаратик. Зараз ще помию його. Поміняю ще цього фільтрика. І все. Чики-пуки. Звір. Якось так. Так що всім рекомендую магазин Модуль Дрей, чи як він там називається. Я точно ще гляну в інстаграмі, то я відмічу вас. І все буде чітко. Бо я забув. Магазин Модуль, не просто Модуль, а там ще якось називається він. Це знаходиться він в Сарному. Біля світлофора. Сразу перший від світлофора. Як їхать з кольця, перший магазин від світлофора. Це цей магазин, я в цьому магазині брав. Так що залітайте до них, купляйте мотоцикли.